Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В цьому відео я вам покажу дві прості промоакції на біржі Bybit та на біржі Binance, де ви прямо зараз, виконавши які, отримуєте $50. Максимально просто, нічого складного немає, не потрібно тратити там 2-3 години часу. Буквально за 2-3 хвилинки ви зараз це все виконаєте і протягом 3 днів отримаєте своїх $50. Для новачків це прям ідеальний початок, тому що далі ви ці гроші можете вже кудись інвестувати, зберігати, вивести одразу собі на карту і потратити, або якщо хочете і ви далі в цьому напрямку розвиваєтесь, власне, криптовалюта, надалі вам буде куди легше. Абсолютно без ризиків, тому кому цікаво, додивляйтесь це відео. Попрошу поставити вподобайку авансом та підписатись на YouTube канал. В кінці, якщо відео не сподобається, відпишитесь та забудете про нього. Ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Насамперед, всі посилання з промоакцією біржі Bybit і біржі Binance я залишаю в своєму телеграм-каналі Sharkus, і там вже є інструкція. Хто слідкує за моїм телеграм-каналом, вже виконав всі умови і протягом 3 днів він отримає свої нагороди. Якщо вас ще там немає, тому обов'язково вступайте, всі посилання під відео. Отже, ми почнемо з першої промки на біржі Binance. Посилання на ту ж біржу Binance ви можете знайти в описі також під цим відео. Ви отримуєте знижку 20% на комісії пожиттєво. Кому цікаво, можете реєструватися по реферальному посиланню. Якщо вам це не цікаво, ви не хочете реєструватися по реф-посиланню, будь ласка, в Гуглі просто впишіть біржа Binance і реєструйтесь по прямому посиланню і не отримуйте знижки. Після того, як ви зареєструвалися, пройшли верифікацію, як пройти верифікацію, є на моєму YouTube каналі попереднє відео. Перейдіть, гляньте, там детальна інструкція, як робити депозит, як пройти верифікацію і так далі, як зареєструватися, все там є. Знову ж таки, просто перейдіть на мій YouTube канал і гляньте. Після того, як ви все це зробили, нам потрібно перейти у вкладку Earn. Участь можуть взяти користувачі, які ще ні разу не використовували Binance Earn, тобто не ставили в стейкінг свої USDT, а також нові користувачі. Власне, ну, вони і не користувалися, тому що вони нові користувачі. Так? І переходимо у вкладку Earn і одразу бачимо, що ми можемо поставити наші USDT у стейкінг під 700% річних. Власне, максимальна сума, яку ми можемо поставити в стейкінг, це є $200. Тобто цих $200 нам на біржу потрібно завести. Як це зробити? Вкотре повторююсь, є детальна інструкція на моєму YouTube каналі. Після того ми ставимо цих $200 в стейкінг на 5 днів. Одразу кажу, ці гроші ніде не пропадають, вони просто фіксуються на 5 днів і кожного дня, кожної хвилини, години, секунди вам капає ваш заробіток. Таким чином, після 5 днів, коли закінчиться цей стейкінг, ви отримаєте $20 чистими. На даний момент це плюс-мінус 900 гривень. Я думаю, нікому 900 гривень не помішають. Після того ви ці гроші можете знову ж таки вивести на свою гривневу карту. Як виводити напряму з біржі Binance або як використовувати P2P сервіси для того, щоб вивести на біржу з біржі на карту, також все це є на моєму YouTube каналі. Максимально проста промакція, яка дає змогу заробити кожному з вас, хто ще не використовував Binance Earn або тільки но зареєстровані користувачі. Довго затримуватись чи ще щось пояснювати тут немає сенсу, я думаю, просто лити воду, щоб відео зайняло довший час, я думаю, це до сраки. Давайте перейдемо до наступної промоакції вже від біржі ByBit. Знову ж таки, всі посилання я залишу в описі під відео, як на пости в Telegram, так і на біржу Binance та ByBit. Тут ми можемо забрати $15 за стейкінг наших USDT. Знову ж таки, тут для нових користувачів або для тих людей, які не використовували Bybit Earn. Для цього нам потрібно зареєструватися на біржі ByBit і пройти верифікацію. Якщо у вас тут, звісно, немає аккаунту. Якщо у вас є, але ви не користувалися Earn, ви ніколи в стейкінг не ставили там USDT чи будь-яку іншу криптовалюту, ви можете взяти участь в даній промоакції. Якщо ви підпадаєте під цю акцію, ви просто переходите у вкладку Earn і у вас буде такий банер, який ви зараз бачите на екрані або в моєму телеграм-каналі. Ви можете отримувати 400% річних від вашої суми депозиту. Одразу переходимо у вкладку Earn. Далі нам потрібно зафіксувати до $350 на 3 дні. Таким чином ми отримуємо $15 за стейкінг протягом 3 днів. Тут ми будемо отримувати дохід у токенах ЗКП. Після того, як закінчиться стейкінг, ми можемо просто перейти на біржу та по ринку продати ось ці токени ЗКП. Дай Бог, що ціна ЗКП ще виросте, і таким чином ви заробите не $15, а там 20-25 в ідеалі. Знову ж таки, може бути і протилежна ситуація, де ціна може впасти і у вас там вийде, наприклад, $10 заробити. Але знову ж таки, все залежить від ринку та яка буде ціна ось цього токену ЗКП при вашій продажі. Тож, друзі, хто тільки но починає розбиратись в криптовалюті, ні разу не використовували ось ці сервіси, ви можете спробувати забрати свої там до $50. Так, не буду казати там 200-300 і так далі, але загалом $50 ви зможете, наприклад, забрати. Далі просто реінвестувати. Ви знову ж таки можете просто перейти на ту чи іншу біржу, купити собі ефіру чи там BNB або токен MNT, і таким чином з цих $50 зможете зробити там 75-100 доларів. Для вас я показав ось такі прості промакції. Для старту вони прям топ. Тобто це вже у вас є якийсь певний капітал, який ви можете десь реінвестувати, щось з ним зробити. В подальшому будуть ще якісь промоакції, знову ж таки будуть публікуватися в цьому YouTube каналі, в моєму телеграм-каналі. Там, звісно, такі всі промки виходять набагато швидше, тому також вступайте, підписуйтесь в мій телеграм-канал. Вам вдячний, що додивилися відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus. Тут це про заробіток. До наступного відео.